Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я практикуючий таролог, але, якщо чесно, я не люблю називати себе тарологом, тому що для мене це якась сильно офіційна назва, але а, характеристика себе як гадалки також мені не дуже заходить, тому що я використовую в своїй роботі метод трансформаційного таро, і для мене таро – це не просто гадання, для мене таро – це більше як інструмент для пізнання себе, тому що головний мій принцип в роботі – не потрібно боятися майбутнього і взагалі намагатися дізнатися, да, там, що нас чекає в майбутньому, тому що якщо ми не будемо працювати над собою в теперішньому, ось тут і зараз, то яка різниця, що нас чекає в майбутньому? Якщо людина не працює над собою, якщо людина не займається своїм саморозвитком, самопізнанням, не вивчає себе, не досліджує, то як вона може зрозуміти, що її чекає в майбутньому і яке взагалі у неї буде майбутнє? А, тобто для мене це таке досить складне а, поняття, і я за допомогою таро розбираю ситуації тут і зараз. Я бачу за допомогою карт, що відбувається у людини в житті, там, да, настільки вона готова вступити в університет або розлучитися з чоловіком. І а, я говорю про те, що у вас для цього там мало енергії, або ви а, можете бути не готові. Я говорю людям про те, що немає безвихідних ситуацій, і для мене це справді так. А, тому я вирішила зробити, завести канал на Ютубі і шукати тут однодумців, шукати тут людей, яким також цікаві карти Таро, які відчувають силу карт Таро, які працюють над собою, які усвідомлені. І, знаєте, дуже часто чула від майстрів про те, що там карта тижня, карта дня – це типу таке як програмування, да, себе. Ну, з одної сторони, можливо, воно і справді так, а з іншої сторони, у мене, наприклад, дуже часто таке бувало, що в потрібний момент до мене приходили потрібні слова від людей, які мені не знайомі. Тобто ти інколи можеш прочитати одну фразу, яка просто а, змінить твоє життя або допоможе тобі прийняти рішення. Тому я хочу робити такі а, простенькі розклади, для того, щоб підсвічувати людям і, можливо, мої рекомендації, моє читання карт, моє бачення таро комусь зможе в певний період життя допомогти. А тому, якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь до мене на канал, я буду а, дуже вам вдячна за це. А, підтримайте мене вподобайкою і не засуджуйте, бо я тільки починаю свій шлях і маю надію на те, що вам буде цікаво спостерігати мої відео. Друзі, наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік. І давайте подивимося, як кожен з вас розпочне цей рік. Але для початку я вам пропоную задумати карту. І саме ця карта буде характеризувати ваш запит. Я витягну чотири карти і задам питання до карт, як розпочне рік людина, яка обрала визначену карту. Один, два, три, чотири. Сконцентруйтеся, подумайте, і зараз я вам їх буду трактувати. І так, люди, які обрали першу карту. Будьте обережні, тому що на вас будуть достатньо сильно тиснути обставини. Зазвичай від тиску дами мечей ми всередині відчуваємо якусь напругу. Тобто це питання, яке необхідно буде вирішити. Коли ви його вирішите, вас відпусте і вам одразу стане легше. Придивіться до свого оточення. А людина, яка вимагає від вас результату, може мати вищий статус. Люди, які обрали другу карту. Зараз подивимося, що початок дві тисячі двадцять п'ятого року принесе для вас. А, і так, вам потрібно буде плідно працювати для того, щоб мати результат. Але вже, ви вже на тому рівні, щоб розуміти, що вам потрібно, для чого ви це робите.
І так, інколи буває важко, інколи ваша робота схожа на якийсь конвеєр, але ви вже в цьому достатньо досягли високого рівню. Тому продовжуйте працювати, не опускайте руки, і у вас обов'язково все вийде. І ваші проекти принесуть результат. Так, люди, які обрали третю карту. Як пройде ваш початок року? У вас може виникнути сильна потреба до знань. Тобто вам захочеться опанувати якусь сферу, втілити якісь свої ідеї в життя, але складно визначити, вистачить у вас для цього ресурсу, чи це просто така якась думка, яка якось залетіла в голову, і так само швидко може звідти вилетіти, тому що жезли у нас горять швидко, і тут важливо не втратити запал, не втратити наснагу і вірити в те, що ви робите, і головне зрозуміти, що вам це справді потрібно. А що принесе початок року для людей, які обрали четверту карту? Будемо дивитися. О, у вас початок року буде досить емоційний, сповнений емоціями. І туз кубків – це достатньо така приємна карта. Це про а, чудо, яке відбувається навколо, це про позитивні емоції, а, це про а, те, що людина а, кайфує від життя. Але давайте до туза зараз витягнемо ще одну карту, щоб подивитися, в якій сфері, в якій сфері це програється ваш туз. О, диявол нам говорить про те, що а, в порівнянні з тузом а, відносини на роботі, відносини в родині будуть розвиватися досить емоційно. І тут складно передбачити, як програється туз, а, чи він буде в плюсі, а, чи він буде в мінусі, тому що диявол – це така досить потужна карта. Друзі, дякую вам велике за те, що ви додивилися мій розклад до кінця. Я маю надію, що трактування карт, яке ви почули від мене, воно десь всередині вас зрезонувало. Але в будь-якому разі ви маєте пам'ятати, що карти Таро – це не вирок. Це шанс для того, щоб змінити зараз те, що вам може не сподобатися в майбутньому. Тому дякую вам за увагу і до нових зустрічей!